Першою на пряму лінію додзвонилася хмельничанка Поліна Недолужко. Літня жінка скаржилася, взимку в її квартирі на проспекті Миру холоднеча. Мешканка викликала тепловиків, каже, шість разів. Ті тицяли їй термометром та запевняли, температура повітря в помешканні цілком у межах норми. А в письмовій відповіді навіть вказали, в квартирі двадцять два градуси за Цельсієм, тож і ремонтувати мережу немає підстав. Жінка хоче вирішити проблему зараз, а не коли на дворі буде мороз. Володимир Кальниченко обіцяв звернутися до міської влади та контролювати вирішення питання. Жителька Старокостянтинова Валентина Урван скаржилася на сусіда Зайду, котрий безчинствує на її обійсті спадку батька. На всі зауваження зухвалець відповідає погрозами всіх повбивати. Тож на Сосюри чотири в Старокостянтинові справжня війна, і покласти їй край жінка прохала слізно, бо жодна інстанція, в яку пані Валентина зверталася, не реагує. Інвалід війни першої групи з Хмельницького Олександр Добродій, прикутий до ліжка незрячий пенсіонер, просив допомогти встановити нові балконні двері. Старі дерев'яні скрутилися і через шпарини виходить все тепло з оселі. А ще просить, аби в його квартирі встановили газовий лічильник. Віра Кисіль з села Требухівка Летичівського району звертається від дев'ятитисячної громади населеного пункту. В їхній лікарні немає спеціалістів, котрі б робили аналізи крові та рентген. Остання працівниця пішла на пенсію і замінити її ніким. Посадовець вирішив зв'язатися з департаментом охорони здоров'я і посприяти жителям Требухівки. Віктор Мазур зі Славутського району переймався, чи справді створять в районі відділ архітектурної спадщини. А хмельничанка Ванда Тавровська, чи можливо відновити зупинку нічного електропотягу Гречани-Київ на Кам'янецькому переїзді. Останніми за відведену для телефонного спілкування годину до заступника голови облдержадміністрації звернулася громада жителів вулиці Цукровиків Волочиська. У тамтешніх пішоходів відібрали дорогу, залишивши дев'яносто сантиметрів для проходу під напівзруйнованим парканом, який от-от впаде комусь на голову. Люди бідкаються, за три роки звернень у всі можливі інстанції ситуація лише погіршилася, а відповіді вони так ні від кого й не дочекалися. Однак надії на хоч якусь реакцію з боку владних чи правоохоронних органів не полишають. Кажуть, коли питання утиску пішоходів на рівні області позитивно не вирішиться, рушать у столицю.